Всім привіт з засніженої західної частини України. У нас нарешті випав перший сніг. Дуже гарно так, біленько, гарненько. Ну, правда, з тим і стало прохолодно. Так що зараз вам покажу, що за пару днів раніше відзняла, і підемо, як завжди, на ранкову поранку. Вам гарного перегляду. Замазурчики мої. Таке було, це так вимазується, що це просто. Е, там зерно їдять, тут їдять люцерну, гарбузку розкидала їм. І такий у них сніданочок. Там просто болото переставила, тому що було ось там корито, тут переставила, бо і вода, і вони льопаються. І таке вже болото зробили, що просто неможливо навіть до кролів прийти. Там кроличка їсть. Ось такі у нас справи тут. Потрібно вже їх потихеньку прибирати, дивитися, хоча деякі ще в палках, але вже потрібно потихеньку починати. Так, в мене сьогодні маленький невеличкий суботник. Підгнили добрязно гарбузи, ось там ще є. Прибираю це листя, що з груші в нас тут впало. Ну, тому що вже немає того листя, і потрібно прибрати. Ну і, звичайно, ось ці е, ті гарбузи, які цілі, то ще лежать. А ось ті, що батьки привозили, ну, не можуть гуси стільки з'їсти, як вони понавозили, того, що, тому що це не одноразово було привезені. І ось це зараз підгребу, і буде чистенько, гарненько. А ви вже прибрали в себе на ділянці листя? Бо я тільки починаю. Так, все тут прибралося, дивіться, що знайшла, коли греблась. Біля самого будинку, звичайно, вони старі, опеньки. Ось один, тут зачепила грабельками другий. Ось тут, бачите, що робиться біля самого будиночку. Так що такі у нас справи. Ну, нехай тут будуть, можливо, на наступний рік виростуть. У нас на крила дала одна качечка молоденька, така темненька була. І полетіла, тому е, половила качки, всі крила по одному гарненько пообрізала і вже лишилися всі вдома.
Так що ось такі в нас тут справи. Теж і гарбузку їдять, і зерно. Трішки розсипаю, хоча є кориця, і в кориці насипаю, і розсипаю, тому що дуже б'ються. Б'ються, скубуться, сваряться за те кориця. Так що ось такі в нас справи. Молоденькі півники, курочки. Це все добре. Вже качур з півнем б'ється. Ні, качка. Качур їсть. Трішки я розчарована своїми індикачками. Ну, ніяк не виходить в мене їх розмножити, така велика кількість, тому що то полетіло, то пропало. Не знаю, ну, багато хто буде писати, що це моя вина, що треба доглядати. Ну, але як не доглядаю, все рівно не виходить. Тому поки що лишу, а навесні будемо бачити, що з того вийде. Буде, буде добре. Не буде, тоді будемо міняти їх. І так само у мене невеличке розчарування по кроликах. Ось цей дружок не покрив ось цю подружку. Тому в більшості того, що буду його прибирати. А вона лишиться поки що. Лишиться та самичка, тому що цей робочий кролик, це перевірений, сто відсотків, як то кажеться, тому буду її спаровувати через пару днів з цим кроликом пробувати. Ну і ще один разочок спробую ось цю спарувати подружку. Не знаю, що з того вийде. Ні, так це вже сто відсотків, тому що два окроли в неї були дуже поганих останніх, а перший ось хороший. Ну, спробую. Спробую і тоді побачимо, що з того вийде. Їдять трішечки зерна, небагато, і люцерну сіна. І вийшла на город подивитись на свою пшеничку. Пшеничка гарненька. Аби тільки була хороша зима, щоб вона не випріла і, і не вимерзла. Ось так. В тепличці вже нічого нема, лише один окропчик. Ароматний, гарнюзний. Ще він маленький, але вже потрібно буде зрізати, так як з понеділка будуть приморозки.
Сьогодні вже п'ятнадцяте листопада, одинадцятого у мене було день народження. І покажу, що чим мене привітали колеги і знайомі. Так що ось такі мені гарнесенькі сережки я захотіла. Ну, так, я більш люблю дарувати подарунки, але і теж приємно отримувати. Так що пішли далі. Ну, і щодо подарунків. Кому мені подарили ось такий набір чашечок, дуже зручні. Так як я люблю таке. Посуду я дуже люблю. На роботі мене теж привітали, було дуже приємно. Я навіть не очікувала, так як ми тільки почали працювати. І привітали, подарили, подарували мені кошти. І я вирішила собі е, зробити подарунок. Це ось таке постільне собі придбала, щоб кошти є коштами, а це буду користуватися і мати таку згадку. Також вони мені подарували кружку, вона, звичайно, лишилась на роботі. Так як завжди, коли ти працюєш на роботі, в колективі будуть якісь прозвиська. Ну, там у мене таке, як то кажеться, імена кружечка. Дівчатам і хлопцям дуже дякую. У нас в колективі сім чоловік працює. І ось так. І також ще мені подарували ось такий набір з трьох каструльок. Не користуюся ще ними. Та як хочу придбати собі е, з часом нову газову плитку. І <clears throat> це вже бережу, як то кажеться. Хоча я така, що е, користуюся посудом зазвичай, коли дарують, але е, собі вирішила каструльки трішечки притримати. <clears throat> І батьки також подарували кошти на мій розсуд, що захочу, те й візьму. Ось такі подарунки, коли повномасштабна війна до нас прийшла, день народження я своє не святкую, лише взяли тортика з хлопцями, повечеряли, да й на тому все. Так що знаю, що буду, будете вітати мене <laughs> вже з прошедшим. Велика вам подяка. Так що ось такі в нас справи. Так, курочки. Це таке схоже на індичі яйця, не знаю. Але курочки знову починають нестись. Дуже схоже на індичі, бачите, в крапочки. А ось це курячі. Ну, <laughs> не знаю, що це таке, побачимо, чи ще буде індичі.
Кроликам своїм дала кукурузку і ось кулька сніжку. Ось тут наклала люцерни з овсом, і вони хрумкають. А цей парень більше не по зерну, а по це так само. Качанчика підклала. І ось так вони хрумкають. Багато хто напише, що щось неправильно, невірно, що даю сніг. А я вам так скажу, це вже не перший рік, як взимку даю сніг. Це та ж сама вода, тільки що на ранок в нас буде мороз, і вода в пляшках замерзає, а сніжок ні. І зараз вже вечір, і вони прекрасно собі його їдять, ну або лижуть. І все чудово. Водичка їм потрапляє в організм, і все добре. Ну, а в тепличці мій укропчик ще поки що стоїть. Сподіваюся, ще не замерзне. Так що краса. Такий зелененький, гарненький. Ну, ось так, друзі, проходять наші дні. Все чудово, все в нас добре. Трішечки виплисся з графіку виходу відео. Це все через те, що нова робота, трішки ознайомлюсь, трішки звикаю до того графіку. Спочатку було легше, а зараз вже трішечки так стає чаще. Ну, але нічого страшного, зі всім справляємося. Буду вже виходити. Ну і, звичайно, коли довго нічого не знімаєш, воно відвикається. Хто знімає відео, той знає, як це і що це. З нами все добре, все чудово, все прекрасно. Тихо, спокійно поки що. Вимикають світло, буває і по дванадцять годин немає світла на день, але нічого страшного, все добре. У нас все добре. Так що ось такі в нас справи. Вам дякую за вашу підтримку, за те, що пишете мені в особисті, де пропали, ніде не пропали, всі на місці. Все чудово, все добре. Ще раз велика вам подяка за те, що підтримуєте мене. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.